Я вас слухаю.
Доброго дня.
Добре.
Е, Пане голово, це е, зі старого села батьки вас турбують, мене звати Мар'яна. Е, можна хвилинку вашої уваги?
Прошу, прошу.
Е, скажіть, будь ласка, е, як би можна було достукатися до пана Трухана Михайла Ярославовича, щоб дозволив включити нам опалення в нашому садочку?
<clears throat> Ми над тим думали, ви розумієте, є закон, який говорить, що протягом трьох днів має бути менше, ніж вісім градусів.
Можна я дещо уточню?
Вчора був перший день. Прошу?
Можна я дещо уточню?
Ну.
Є наказ е, Міністерства охорони здоров'я, який виключає ті всі е, три, три дні і температурні якісь там градусні режими, на які ви е, опираєтеся. І е, ви, я, роз,
А то не я впираюся, то на, згідно законодавства так є.
я розумію, але законодавство є, є нормою для всіх.
Але наказ Міністерства охорони здоров'я не відміняє. Розумієте, я, я за то, ви думаєте, що я проти чи що?
Воно, воно дозволяє.
Щоб включити дітям тепло.
Я, я, я не кажу, що ви проти, я просто кажу, що є е, наказ, який дозволяє включити. Ви розумієте, що сьогодні був мороз. Я не можу йти на роботу, тому що я не можу пустити дитину в той холод. Або мені прийдеться потім йти на лікарняний.
А який той наказ є? Де той, ви можете номер сказати того наказу?
Секунду, зараз скажу.
Якщо він у вас є, то зараз будемо дивитися, якщо то щось дозволяється, то
Буквально хвилиночку. Ну, справа в тому, що такі речі, е, ну, відділ освіти мав би знати, бути вже...
ви розумієте, то треба давати розпорядження про початок опалювального сезону.
Е... Добре, я готова вам сказати номер.
А то тягне за собою всі різні... Прошу?
Я готова вам сказати номер наказу.
Ну, прошу, я, я записую.
Е, двісті тридцять четвертий від двадцять четвертого березня шістнадцятого року.
Так. Березня шістнадцятого року. То є наказ міністра, Міністерства охорони здоров'я, так?
Так. Охорони здоров'я, так, звичайно. І він дозволяє листами окремим садкам, які, ну, мають таку потребу, ну, садкам і навчальним закладам, ну, бо є, які можуть витерпіти то, а є от у нас маленький корпус, він за, за ніч так е, охолоджується, що ну, то реально діти там сплять, ну, це, це просто масово почнуть хворіти діти.
Ага, добре.
Це біда.
Зараз я, зараз я хочу подивитися, я не, не можу вам так зараз нічого сказати. Хочу подивитися, що там написано в тому наказі.
Без проблем.
Угу. Слухай, дзвонить якась курва з того, як його, старого села з цим садочком своїм дзьобаним, вже заграли вже тим своїм садочком.